Я десь читав, що час для кожного біжить по-різному. Для когось він дійсно біжить, а для когось лиш іде. Зрозумійте цінність часу. Навчіться організовувати свій час та правильно його використовувати. Виховуйте бережливе ставлення до часу в повсякденному житті. Час – дивна штука. Його багато, коли чекаєш, його мало, коли запізнюєшся. Час – єдина одиниця вимірювання, яку ніхто не може зловити. Вітрами часу змінюються дати, летять, мов вихор, дні календаря. А ми живем, робота, будні, свята, і замітає час сліди життя. Ми думаєм, проводим час, хто похапцем, а хто поволі. А це ж бо час проводить нас, щоб більше не зустріть ніколи.